коли Путін радиться з якимись шаманами, так? Але при тому всьому, якщо зараз зайти на суд до Юлії Тимошенко, там побачили, як до неї прийшла якась там відьма, якась така пані, скажімо так, ефектна пані, доволі молода, яка позиціонує себе як відьма, учасниця якихось там шоу екстрасенсів чи щось подібного. І це типу, come on, what's the fucking going on? Ну, що це? А якщо давайте ширше глянемо, у нас політики радяться або йдуть до ворожок, до мольфарів, до ще когось, до екстрасенсів. У нас СТБ в країні, здається, більше 10 років культивувала ахінею, яка примушувала пересічних людей, глядачів, вірити в те, що от є екстрасенси, які там і гух, колдуни, чародії. Такі собі сільські Гаррі Поттери. І люди дивилися. Тобто це є такі собі, ну, ми можемо здивуватися, можливо, тут такі повилазять чорти, що там Епштейн з його списком буде там нервово подригуватися, посмалювати, покурювати на балконі, бо йому й в голову таке не могло прийти. От. Тому все це сумно, все це говорить про низькоякісний український політику, все це говорить про низьку якість взагалі еліт в країні. Бо ці ж люди нам не з неба впали в політику. Та? Вони там нечесно, манівцями, маніпуляціями, обманом, дебілізацією населення через телевізор. Вони пропхалися на перші ролі в країні. Але ж до того вони теж кимось були. Вони займалися бізнесом різного рівня, вони там знімали кіно, вони були головами якихось громадських організацій. І вони ж не просто от зараз, опинившись в кабінеті на Банковій, вони різко повірили в кукли, в ляльки Вуду, яку знайшли ніби як у Єрмака вдома, і різну всяку іншу там біжутерію і атрибуцію. Це говорить про те, що, напевно, ми як громадяни, як виборці, щось не те робимо, коли обираємо, не туди дивимося, розмірковуючи, перед чиїм прізвищем ставити хрестика. І ось воно так, воно вилазить боком. І це ж, зауважте, ми ще досі знаємо дуже мало.
Про ось ці от залаштункові історії, як ухвалюються рішення. У нас таке там відлуннями долітають певні приколи, назвемо це так. А коли хтось вирішить говорити, ось зараз, здається, у Борислава Берези там в трьох частинах історія зізнань одного персонажа, який був так допущений до певних кіл.
Сергія Ваганяна.
Та тут же ж волосся шевелиться ж не тільки на голові, а по всьому тілу. Ну, це ж капець. Ну як? І це теж частинка тільки з обсягу. А прийде певний проміжок часу, і почнуть говорити якісь інші люди, і раптом виявиться, що реально Баканов брав у росіян гроші за те, щоб розповісти, які були плани оборони Чорнобильської та Запорізької атомки. А раптом ми з'ясуємо, що певна тариф був за те, що були розміновані мінні поля на Чонгарі. Да? Ну, тут просто навіть боїшся дізнатися, там, що ще може виявитися правдою.
Ну, от, до речі, стосовно Сергія Ваганяна, я от дивлюся, як от є інститут санкцій Ради національної безпеки і оборони, який був дуже взятий на прапор Володимиром Зеленським, коли він почав боротися з олігархами, з олігархатом, з контрабандою в першу чергу. Як вони зараз будуть пояснювати, наприклад, введення тих чи інших санкцій проти громадян України? Коли отут випливають такі факти, що, виявляється, ними барижили.
Ну, я взагалі для мене є до певної міри незрозумілим історія санкцій, якщо мова йде про людей, які є громадянами України і знаходяться всередині України. Якщо людина скоїла злочин, і про це говорить слідство, і у вас є доказова база, значить, цій людині пред'являється обвинувачення, людина винаймає адвокатів, іде в суд, і в суді доводить, що вона того не робила, а відповідні профільні структури, СБУ, ДБР, НАБУ, там, чия підслідність, вони мають довести, що людина, відповідно до певних підозр доказової бази, таки скоїла злочин. І суд ухвалює рішення або так, або ні. Все зрозуміло. Є факт злочину, або підозрюється, що він є, є доказова база, є аргументи за і проти, є рішення суду. Все. Ніяких ритуальних танців з бубнами, якихось санкцій. А коли ми говоримо про санкції, це ні про що. По-перше, як виявляється, перспективами накладання санкцій у нас торгували. Тобто це такий собі своєрідний апгрейд рекетирської криші 90-х років. Тобто ти нам бабло, а ми тобі пообіцяємо, що у тебе буде все хорошо. Тільки тоді приїжджали крепкі хлопці на бімері і гарантували, що все буде хорошо. А зараз приїжджають всякі різні хлопці, теж на недешевих машинах, і кажуть, що ну все буде згідно і відповідно, ми до тебе санкції застосовувати не будемо, але прайс такий. Ну, але ж суть не міняється, це рекет. Тому в той момент, коли у нас, якби Зеленський насправді хотів боротися з контрабандою там, чи з олігархатом, то не треба було б придумувати ніяких санкцій, не вплутувати туди жодне РНБО, не розказувати, як в ситуації з Порошенком, що це санкції превентивні, це взагалі лютий маразм. Я щиро сподіваюся, що всі автори превентивних санкцій рано чи пізно сядуть на лаву підсудних і зовсім не превентивно, а за цей абсурд по факту будуть покарані відповідними роками спостерігання неба в клітинку і друзів в смужечку. Так от, якби Зеленський хотів поборотися з контрабандою реальною, бо це насправді проблема. Якби Зеленський хотів би поборотися з тіньовим обігом грошей в Україні, а подейкують, що це більш ніж 2 ВВП обертається у нас в тіні, то йшлося б виключно про дотримання законів, а ні про які санкції. Це було б дуже болюче, бо зачепило б інтереси впливових людей, впливових і заможних. І це було б болюче для самого Зеленського, бо він би миттєво відчув би опір і натяки на помсту. Йому особисто, як керманичу країни, від людей, які тримають потоки. А тут, судячи по всьому, історія пішла в інший бік. Всім потрібним впливовим людям було запропоновано домовитися. Ну, скоріш за все, за якусь дольку малою. І вони домовились. А все решта – це просто інформаційний шум і не більш ніж те. Тому я не вірю, що була якась боротьба з контрабандою. Не вірю в те, що була якась боротьба з тіньовим обігом, з тими, хто завозить контрабанду сюди і вивозить контрабанду звідси. Я думаю, що в даному випадку мова може йти про те, що замість того, щоб боротися, цей процес очолили. І потім у нас якимсь чином на певному етапі з Держрезерва зникло все зерно. І всім нам пояснили, що миші з'їли. Все.
Я пам'ятаю це формулювання. Це було, по-моєму, в 21-му році, з 20 на 21 рік, коли саме вирував ковід в країні. А де зерно?
Миші з'їли. А потім раптом стало зрозуміло, що у нас же ж зерновий коридор. Нам же хоч миші і з'їли, але врожай невідворотній, і воно знову з'являється, а зерно у нас вміють вирощувати. А потім ми ще зрозуміємо, скільки миші поїли зерна в процесі ніким не контрольованого зернового коридору. І в чиїх кишенях гроші від цих мишей, зрештою, сіли.
Знаєте, тут от кричуща ситуація з телеканалом «Рада» теж сталася.
Ну, все закономірно сталося.
Канал проводив мистецький конкурс, <laughs> розумієте, для виробництва контенту в марафон «Єдині новини» вже на цей рік. Кінокіт припиняє, скажімо, виробництво медіапродукту. Коштів, пишуть, що не отримала, хоча я щойно спілкувався з Іванною Климпуш-Цинцадзе, вона каже, кошти виділялися на телеканал «Рада». Що з тими коштами? Ну, що так можна було, виявляється? Державний канал, який співпрацює з якоюсь приватною компанією, було закуплено обладнання. Це обладнання, кажуть, вивезли вже звідти в середині січня, вже там нічого немає. Слухайте, ну так легко все це відбувається.
Ну, а як у нас інші приватні телеканали, які є учасниками цього ганебного шоу «Єдиний марафон», здається, ну там же ж у нас канали, які належать небідним людям цієї країни. А? Але за те, що вони...
Дехто в Відні сидить.
Дехто в Відні сидить, дехто в Україні сидить, дехто в Москві сидить і ніби як досі володіє часточкою одного каналу з арифметичною назвою. І всі вони, беручи участь в марафоні, вони ж це не за спасибі і не на патріотизмі робили. Вони отримували від держави гонорар. Тобто держава платила за створення маніпуляційного, досить часто брехливого, недостовірного інформаційного продукту, який вводив в оману величезні маси населення, платила приватним власникам. А тим приватним власникам, які, судячи по всьому, захотіли гратися в цю нечесну, брехливу гру. А де тут справедливість? Де тут про вільний ринок? Де тут про свободу слова? Ні, я розумію, якби на рівних долях там були присутні всі великі медіа, всі великі телеканали, і Прямий, і Еспресо, і П'ятий, і, ну, тобто якось би ви там визначили, поділили слоти і всі разом би робили. Ну, навіть це могло б існувати перші півроку повномасштабки, а потім всі б мали повернутися до своїх студій. І це було б на користь. На користь І країні, і Зеленському самому, тому що повернувся би бодай якийсь плюралізм. Ну, ми ж розуміємо, що ті, хто один раз пішли на договорнячок з владою, вони б не відмовилися від таких комфортних взаємин, навіть якби повернулися до своїх студій. Вони б зробили знову дискусійні шоу, але там би розпочався певний незручний момент. На тих шоу треба було б давати паритет думок. І в експертному полі, і серед гостей політиків, там чи громадських активістів. А влада зрозуміла, навіщо, якщо вони можуть цілком комфортно, згодовуючи байки, як не про 2-3 тижні, то про 2-3 місяці, а потім кава в Ялті в липні. Навіщо їм дискусійні студії, навіщо їм паритет думок, навіщо їм дискусія, це все абсолютно зайве. І от фінал абсолютно закономірний. Коли одного з фігурантів і його актив після того, як Міндіч змінив дислокацію, один із фігурантів, одна з юросіб вирішила відсохнути. Причому саме та юрособа, яка отримала собі найбільш козирне місце посередині українського парламенту, заздалегідь зачищеного від будь-яких інших журналістів чи телеканалів.
В залі, в коридорі Верховної Ради, це взагалі просто... <laughs>
А колись, дай Бог, щоб ми всі до того дожили, дай Бог, щоб країна пережила війну, зайшла на якусь паузу між нинішньою і наступною війною. А дай Бог, щоб суспільство якось, от це як у Толкіна в одному з фільмів трилогії, там, де йшлося про Рохан, там був Грім Гниловуст, який королеві, да, Грима, він нашіптував королеві, і той король був зазомбований, допоки не прокинувся.
Гріма. Угу.
От ми, як суспільство, той самий король, Теоден Роханський. І от дай Бог, щоб коли війна призупинилася, з нас ця омана впала, нам би Гендальфа, який би вчасно би по довбешці би своїм посохом би дзьобнув. А от, і щоб всі прокинулися і задали собі питання: Боже, що це було з нами? А потім би наступним питанням, а давай-ка ми згадаємо, що було від 19-го і по момент нашого протверезіння, розпишемо і потім спитаємо у тих людей, які це робили. І мало в мене надії, що український народ на це спроможний, тут побуду скептиком, але це було б, якщо це станеться, ми раптом, мені здається, стали б свідками того, що такої корупції, такого цинізму, такої наглості, такої зневаги до інституцій, до суспільства, до всього, такого Та я навіть слова не доберу такого чого. Не було навіть при Януковичі, не було при Кучмі, не було, ну, понятно, що такого не було при Пороху і при Ющенку, такого в Україні не було за 30 років ніколи при жодній владі. Це сталося при Зеленському. І, можливо, саме усвідомлення обсягів цієї трешатіни могло б якимось чином спонукати суспільство до вимоги справедливості, до вимоги відповісти за все скоєне, те, що було, і разом із тим те, що не було зроблено вчасно стосовно там оборони, енергетики, економіки і так далі. Якось хочеться по-дитячому в це вірити, але потім наздоганяє вже такий дорослий скепсис, і ти розумієш, що навряд.
Знаєте, от мені здається, що ці от такі не те, що дивні речі з магією, з розкраданнями цими страшними, перебиває, напевне, тільки скандал з плівками Епштейна, тому що там взагалі шок-контент, але от мені цікаво, чи зміниться, наприклад, американське суспільство, чи там це, скажімо, тільки початок якогось великого, чогось серйозного в американському суспільстві. Бо Україна там теж присутня, і не в дуже такому приємному світлі вона присутня. Я маю на увазі представників України, українців.
Ну, це виклик західній цивілізації в цілому.
Угу.
З одного боку, те, що вскрилося зараз, воно б теоретично мало б здивувати багатьох. Ну, бо багато з нас же ж в своєму буденному, повсякденному житті не намагається якось пірнати в темні сторони влади, політики, бізнесу. Але ми ж всі дорослі люди, ми ж розуміємо, що ці темні сторони є. Бо це темна сторона людської природи. От такі от люди недосконалі. Я боюсь припустити, що щось тотожнє, щось схоже, не в сенсі плівок, а в сенсі поведінки, воно в тій чи іншій мірі воно існувало завжди. Просто ми тут стали свідками, що виявляється, в 20 столітті, 21 столітті, те, що коли ти читаєш і розумієш, що це якась дікуха, що воно так, виявляється, може бути as usual.
Виявляється, що медові пастки, про котрі розповідали, що, мовляв, от так от можна брати і торгувати жінками, чоловіками, підкладати їх в ліжко заради того, щоб чіпляти там сильних світу цього. І це стала давнішня практика КДБ СРСР. Виявляється, що це настільки поширена практика, що тут навіть не треба дивуватися, це просто інструментарій. От майстер відкриває свою валізку з інструментами, в нього є там плоскогубці, цвяходер, молоток, там шуруповерт. Ну от серед інструментаріїв спецслужб є такий шуруповерт, як медова пастка. І заманивши в неї будь-якого політика чи бізнесмена, чи там все, ти потрапляєш на гачок одній з найцинічніших спецслужб світу, і твоя доля приречена. Ти або зникаєш з обрію бізнесового, політичного, або ти все життя лишаєшся заручником, і питання лише тільки часу, коли ця інформація вийде назовні. І от все, що з файлами Епштейна, це воно і є. Так, світ такий брудний, гидкий, гидливий, але разом із тим, просто давайте не забувати, що є ж люди, які відсутні в цих переліках. Є люди, які були у владі, вони не ідеальні, вони також мають свої вади, але вони не мають таких вад, вони не вляпалися в такі халепи. І ясна річ, для американського суспільства і для суспільств різних країн, чиї відомі люди опинилися в цьому переліку, зараз виклик. Знову ж таки, помітити, відрефлексувати, замислитися, чи все ви правильно робите. Те, що в Сполучених Штатах до влади прийшов Трамп, це також, ну, це те саме, що в Росії прийшов до влади Путін. Це не причина всяких різних нинішніх проблем США, це наслідок. Наслідок того, що попередні влади, демократи і республіканці, вони не були щирі зі своїм народом, зі своїми виборцями. Вони брехали на виборах, вони не виконували своїх обіцянок, вони робили все, щоб люди розчарувалися в класичних політиках і почали голосувати за фріків, таких фріків, як Трамп. А за фріками стоять от якраз ті люди, яких моніторив і яким допомагав Епштейн. Тому все це веде до якоїсь, мені здається, такої тектонічних змін, може вести. А можливо, веде до розчарування. Тут все залежить від того, наскільки обурення буде конструктивним, тобто Трансформуватися в протест і в спротив. Я не про таку політику. Я не про такі взаємодії влада-народ. Я хочу іншого. І я буду намагатися, щоб воно було інакше, ставлячи галочку не за тих. А може бути інша історія. Може, навпаки, люди, яких це все приб'є, от морально просто бумц і придушило. І у них можуть опуститися руки. І тоді фріки візьмуть гору. І тоді західна цивілізація помре. Все. Її пережують китайці, пережують і виплюнуть.
В тому і справа, що я, знаєте, от навожу якісь певні паралелі і аналогії з нашим Міндічгейтом. Ну, добре, що у нас поки не виповзають такі <laughs> сексуальні скандали, такі гидливі речі. Але все одно, знаєте, от воно шокує. В будь-якому випадку шокує, коли ти дізнаєшся, що, наприклад, якісь посадові особи обговорюють момент, чи давати гроші на захист енергооб'єктів, чи не давати.
Ну, двушечка на Москву і все це інше.
Двушечка на Москву.
Я думаю, що у нас виповзе. Якщо ми вже зрозуміли, що люди, які знаходяться у нас при владі, ліплять ляльки вуду на своїх опонентів чи тих, кого вони не сприймають, якщо вони ходять до відьом, ворожок, чаклунів і так далі, питання, коли бабахне сексуальний скандал, я думаю, це тільки питання часу. Тому що якщо Москва могла тримати в заручниках американців, британців, європейців, людей, які були президентами, людей, які закривали очі на торгівлю людьми, на сексуальне рабство новітнє, на ось всі ці явища негативні для цивілізації. І я абсолютно переконаний, що так само ворожі нам служби так само тримають на гачку і велику низку людей з українського бізнесу і політику. А чим ми були більш захищені? Ні. Ми знаходилися в суспільстві постколоніальному, в суспільстві, де досі не закінчилася епоха розподілу капіталу, де політично доцільні дешеві ціни на газ могли будувати цілі економічні імперії окремих персонажів. А це ж все не тільки тому, що хтось любить гроші.
Можливо, це тому, що у когось лежить папочка. Ну, у нас же ж навіть анекдоти ходили про те, що є десь папочка, і в цій папочці всяка різна інформація. І просто людині приходять, кладуть на стіл папочку, і вона відкриває і розуміє, що треба просто збирати валізу і йти з політики, або робити все, щоб ця папочка не стала надбанням громадськості. Ми не знаємо, хто на гачку. Але з огляду на реальність, Епштейна в тому числі, я би не відкидав того, що такі компромати просто чекають свого часу і на фігурантів української політики. Ну, я не бачу просто аргументів, чому цього не може бути. Так от. Особливо на тих людей, які в бізнесі і в політиці давно. Просто якщо це компромат не зовсім чесного надбання певних бізнесових активів, це може бути навіть меншим гріхом, ніж якщо це випливе якісь там сексуальні підтексти, наркотики, оргії, там участь або замовчування вбивств там, чи зникнення людей, ну, тобто найгірші, найгірші злочини. Не хотілося б отримати на нашу голову суспільства ще й такі откровення, але, ну, давайте бути дорослими. Якщо це бабахнуло в Штатах, то хто сказав, що це не може бабахнути в будь-який момент у нас?